Казка «Дві вперті кози». У далекому лісі серед високих дерев і звивистих стежок текла гірська річка. Ця річка була дуже швидкою і шумною, а через неї пролягав вузький місток, зроблений з гілок і старих дощок. Жили в тому лісі дві кізоньки, одна біленька на ім'я Біла, а друга чорненька на ім'я Чорна. Одного дня вони випадково підійшли до моста з протилежних сторін. Обидві хотіли перейти річку одночасно, щоб дістатись до соковитої трави на іншому березі. Біла підійшла до моста і зі свого боку побачила чорну на протилежному боці. Чорна кізонька теж помітила білу. Обидві вирішили перейти міст одночасно. Вони ступили на міст, але раптом зустрілися посередині. «Дорогу! Я маю перейти перша», – сказала біла кізонька, протискаючи своїми ріжками чорну. «Ні, це я піду першою, відступи», – відповіла чорна кізонька, не поступаючись. Вони почали штовхатися і буцатися ріжками, намагаючись змусити одна одну відступити. Але міст був вузьким і хитрим, і їхня сварка тільки посилювала небезпеку. Врешті-решт вони втратили рівновагу і обидві впали в стрімку річку. Холодна вода охолодила їхній запал, і вони ледве змогли вибрати. Обидві кізоньки були мокрі й налякані, але їм довелося засвоїти важливий урок. Не завжди варто боротися за першість. Іноді краще поступитися, щоб уникнути неприємностей. Відтоді біла і чорна кізоньки стали більш розумними і ввічливими одна до одної. Вони зрозуміли, що разом можна знайти вирішення будь-якої проблеми, і ніколи більше не сварилися на мосту.